Обмеження в праві керування транспортним засобом за несплату аліментів. Сьогодні поговоримо про важливу тему для водіїв – тимчасове обмеження в праві керування транспортним засобом, як не втрапити в серйозні проблеми через необізнаність. Перш за все, хочу сказати, що утримувати своїх дітей – це обов'язок кожного батька та кожної матері. І ми сьогодні будемо говорити не про те, як уникнути відповідальності, а про проблеми, які можуть виникнути у вас, якщо не слідкувати за вчасною сплатою аліментів, та проблему, яку можна отримати навіть не знаючи про наявність у вас заборгованості чи якихось обмежень. Ситуація. Керуєте ви своїм транспортним засобом, вас зупиняє патрульна поліція за порушення правил дорожнього руху, та після перевірки вас по базі говорить, що у вас наявне тимчасове обмеження на право керування транспортним засобом від виконавчої служби. Ви про це не знали, оскільки ніхто вас про це не повідомляв. Далі поліція складає протокол про адміністративне правопорушення за частиною третьою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративне правопорушення, проводить тимчасове затримання Т З на місці чи навіть евакуює його, якщо авто перешкоджає руху, вилучає посвідчення водія, а після направляє до суду адміністративні матеріали для прийняття рішення про притягнення вас до адміністративної відповідальності. А санкція даної статті передбачає від трьох до шести місяців позбавлення права керування транспортним засобом. Після закінчення цього строку позбавлення для повернення права керування потрібно буде скласти теоретичний та практичний іспит з водіння, а це може зайняти певний час. Дійсно, закон України про виконавче провадження передбачає можливість тимчасового обмеження права боржника, якщо він не виконує свої обов'язки щодо сплати аліментів. Відповідно до статті сімдесят першої Закону України про виконавче провадження, заборгованість по аліментам, яка перевищує чотири місяці, дає підстави для накладення тимчасових обмежень, серед яких обмеження права на виїзд за кордон, обмеження у праві користуватися зброєю, а також тимчасове обмеження права керування транспортним засобом, про який ми сьогодні і говоримо. Обмеження права керування транспортним засобом накладається виконавцем шляхом винесення постанови про накладення такого обмеження. Така постанова має бути направлена боржнику не пізніше, ніж на наступний день після її винесення. Але, як часто трапляється, про наявність такої постанови водій вже дізнається від працівників патрульної поліції. А для того, щоб ви знали свої права та вміли ними користуватися, рекомендую вам придбати нашу літературу для водіїв, яка знадобиться вам при спілкуванні з працівниками патрульної поліції та відстоюванні своїх законних прав та інтересів на дорозі. А зараз я розповім, які аргументи потрібно донести судді, щоб було встановлено, що у ваших діях немає складу адміністративного правопорушення за частиною третьою статті сто двадцять шість Кодексу України про адмінправопорушення.
Та, відповідно, щоб не бути позбавленим права керування транспортним засобом. Згідно статті дев'ятої Кодексу України про адмінправопорушення, адміністративним правопорушенням визнається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права свободи громадян, на порядок, встановлений управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Тобто ви повинні усвідомлювати, що вчиняєте адміністративне правопорушення. А в контексті сьогоднішньої нашої розмови ви маєте бути ознайомлені з постановою державного виконавця про накладення тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом. Але, як ми вже говорили, часто буває, що виконавець не надсилає відповідну постанову боржнику, та людина навіть не знає, що, керуючи транспортним засобом, порушує чинне законодавство. Тому в рамках судового розгляду справи про притягнення вас до відповідальності потрібно донести, що ви дійсно не знали про таке обмеження вас в праві керування транспортним засобом. Для цього потрібно звернутися до Державної виконавчої служби, яка на вас таке обмеження наклала, із запитом, через який потрібно отримати докази, що ви дійсно не були належним чином повідомлені. Доказом повідомлення вас має бути або письмове повідомлення про вручення вам постанови про накладення відповідного обмеження засобами поштового зв'язку, або ж докази того, що ви особисто безпосередньо у виконавчій службі отримали таку постанову. Якщо ж ви дійсно не отримували таку постанову та не знали про її існування, то виконавча служба надасть відповідь, в якій про це буде вказано. Таку відповідь потрібно долучити до матеріалів судової справи в суді по притягненню вас до відповідальності. Також важливим аргументом буде скасування такого обмеження виконавчою службою у зв'язку з погашенням вами заборгованості по сплаті аліментів по виконавчому провадженню, яке вже існує. Скасувати таке обмеження також можна, крім того, про що ми сказали, також можна, надавши до виконавчої служби докази того, що ви є особою з інвалідністю чи що керування транспортним засобом є основним джерелом доходів. Тобто, наприклад, ви працюєте водієм. І в підсумку, якщо суд врахує, що умислу в ваших діях не було, і ви дійсно не знали, що обмежені в праві керування транспортним засобом, та візьме до уваги всі докази, про які ми сьогодні поговорили, то суд винесе постанову про закриття провадження у справі у зв'язку з відсутністю у ваших діях події та складу адміністративного правопорушення. А якщо ви хочете, щоб юридичну допомогу в таких ситуаціях вам надавали професіонали своєї справи, то вступайте до клубу юридичного захисту водія A D, і ми захистимо ваші права на дорозі і не тільки.